А вы показывайте.
Снимай, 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 снимай. Сейчас давайте заставим ее туда.
А, нет.
Мы завтра
Все, больная, пьяная вообще?
Там малые хотят зайти.
А ну сейчас стули там.
Сейчас Даша разберется.
Даша, я пошутил, не надо.
Даже я пошутил, не надо.
Она противная, она меня сказала.
Ой, да ладно.
Что? Удуса, у тебя берет, это лист.
Крыса стукач.
О, ой, сейчас бабульки тогда с ними. А я ж думаю, де пісня? Мені сказали, пісня повинна бути.
3, 4.
Начинай, Маша.
Ми завжди хотіли присвятити вам пісню, і от врешті-решт цю мрію здійснюємо. Ми знаємо, для вас ці слова не нові, але ми знаємо, що для вас завжди буде маленькими, і як могли ж не приближимо скоренько, тому й написали слова, як змогли. Світлано Олександрівно, ви нас пробачте, що ми стали дорослими, і вже минає 11-та осінь, як ми відчули, що тут наш дім. Чуєте, а можна ми до вас колись приїдемо, і ми у школі не одну годину собі на різні теми посидим. Ми, може, трохи пізно стали вас розуміти, і не завжди дарували на свята квіти, і були часи, коли ми тижнями вас не бачили. Та кожен раз, коли ви нас обіймаєте і разом з тим про життя питаєте, ми з радості плачемо, що маємо такого вчителя. Світлана Олександрівно, ви нас пробачте, що стали дорослими, і вже минає 11-та осінь, як ми відчули, що тут наш дім. Чуєте, а можна ми до вас колись приїдемо, і ми у школі не одну годину собі на різні теми посидим. Ми дякуємо дуже за те, що вміємо, і дякуємо за те, що розуміємо ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля вас завжди ангел-хранитель, і ми десь поруч, а ви також родитель, щоб не вірити наше життя в Дзвінка. Світлано Олександрівно, ви нас пробачте, що ми стали дорослими, і вже минає 11-та осінь, як ми відчули, що тут наш дім. Чуєте, а можна ми до вас колись приїдемо, і ми у школі не одну годину собі на різні теми посидим. Світлано Олександрівно, ви нас пробачте, що ми стали дорослими, і вже минає 11-та осінь, як ми відчули, що тут наш дім. Чуєте, а можна ми до вас колись приїдемо, і ми у школі не одну годину собі на різні теми посидим.
Три, четыре.
С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения!
Спасибо большое. Солнышко, я вас очень люблю, я вас обожаю. Спасибо, хорошие мои. Спасибо большое. Машенька, спасибо большое. Спасибо, солнышки мои. Я вас всех очень люблю. Спасибо большое. Спасибо.